Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Право проводити Євро двадцять дванадцять в Україні стало як великою честю, так і серйозним викликом для нашої держави. Адже головне питання майбутнього футбольного турніру – це безпека його проведення. Україна під час чемпіонату відповідає за своїх гостей. Тому так важливо використати не лише власні ресурси, а й досвід та можливості партнерів. Про це сьогодні в нашій програмі.
Свято наближається. Після відкриття нових футбольних арен та схвальних рецензій експертів УЄФА стало зрозумілим, що Євро двадцять дванадцять таки пройде в Україні та Польщі. Щоправда, президент УЄФА Мішель Платіні не радив українським чиновникам розслаблятися. Необхідно не лише підготуватися до європейського футбольного турніру, а й гідно його провести.
Я переконаний, що Євро двадцять дванадцять відбудеться в Україні. Якими б критичними не були б оцінки УЄФА, нам потрібно зробити все для того, аби ми достойно провели Євро. Це унікальний проект, пов'язаний з багатьма викликами. Насамперед, і перший виклик – це те, що це новаторський проект. Ми раніше ніколи не організовували таких заходів. А з іншого боку, є цілий ряд інших причин для того, щоб дуже уважно поставитися до Євро і провести його на максимально високому рівні. Я є оптимістом і добре поінформованим оптимістом, оскільки знаю, можливо, як ніхто інший, всю специфіку проблем, з якими сьогодні стикається Україна. Але це мені, з іншого боку, дає віру в те, що Євро відбудеться в Україні і в Польщі у паритетному порядку чотири на чотири.
Натхнені оптимізмом Маркіяна Лубківського, ми твердо віримо в проведення Євро і чекаємо тисячі гостей, що з усіх усюд приїдуть на футбольне свято. Знайомство з нашою країною почнеться, а відтак і складуться перше враження про неї, щойно вони перетнуть кордон.
Одним із важливих факторів це, безперечно, безпека. Щоб в цьому потокі ми виявили тих, хто, можливо, схильний до правопорушень або їх планує, і створити умови для тих, хто дійсно перебуває як вболівальник для проведення часу на території України. Тому у нас чітка система, і я думаю, що прикордонна служба спроможна виконати ці завдання. Одним із важливих аспектів – це підготовка персоналу. У нас є спеціальні програми Особливо мовна підготовка. Я думаю, всі тридцять чотири пункти, які будуть, пункти пропуску через державний кордон, які будуть задіяні, вони будуть готові і спроможні будуть виконувати функції.
Щоб футбольний чемпіонат відбувся без пригод і запам'ятався тільки феєричною грою команд, потрібна філігранна робота всіх, хто відповідає за його безпеку. Вітчизняні правоохоронці доповідають про свою готовність до того, щоб ніщо не зіпсувало настрою футбольним гурманам. Проте зізнаються, що зробити це буде нелегко. Приміром, німці до чемпіонату світу, який пройшов у цій країні дві тисячі шостого року, почали готуватися ще двохтисячного, щойно дізнавшись про те, що світовий футбольний турнір відбудеться саме у Німеччині.
Коли наприкінці червня двохтисячного року Німеччина виборола право проводити у себе чемпіонат світу з футболу, це стало прологом до титанічної роботи, в тому числі відправною точкою для початку підготовки поліцейських до проведення турніру. Федеральна поліція Німеччини відряджала своїх офіцерів зв'язку до сусідніх країн, скажімо, до Великобританії. В свою чергу їхні фахівці приїжджали до нас. Спільно ми зупиняли порушників правопорядку безпосередньо в аеропортах Великобританії або ж допомагали нам ідентифікувати їх в аеропортах Німеччини і повертати назад. Це дозволяло забезпечити безпеку кордонів та не допускати людей, які могли б зашкодити проведенню мирного свята футболу.
До речі, щоб уникнути непорозумінь, правоохоронцям і вболівальникам необхідно говорити однією мовою. І це не метафора. Саме знання мов міжнародного спілкування дозволить вирішити багато проблем на початковій стадії.
Очевидно, що це проблема, і це проблема не лише для євро, це проблема нашого і інтелектуального рівня, і рівня культури, і рівня освіти. Очевидно, на це треба звернути увагу. Сьогодні ми не можемо задовольнити потреби в наданні такої допомоги. Ну, можливо, на кордоні. Прикордонники знають англійську мову, митники теж. А якщо говорити про внутрішній, внутрішню територію, скажімо, на якій Міністерство внутрішніх справ повинно забезпечити правопорядок, очевидно, що нашим міліціонерам слід вчити мову, і це зона відповідальності Міністерства внутрішніх справ та інших силових структур.
Це є нормальна практика, що люди, які здійснюють прикордонний контроль, які хочуть бачити в себе багато туристів, бути привабливою державою, безумовно, персонал повинен володіти основними світовими чи європейськими мовами. З дев'яносто сьомого року щорічно ми випускаємо дев'яносто-сто чоловік, які мають філологічну освіту або з англійської мови, або з німецької мови, і, як правило, знають якусь другу мову. Ну, це, як правило, сусідніх держав – Угорщина, Польща, Словаччина, Румунія.
Якщо ти поінформований, ти озброєний. Саме за таким принципом діяли і в Німеччині.
Німецькі правоохоронці постійно обмінювалися інформацією зі своїми сусідами, що дозволило уникнути серйозних заворушень під час футбольних змагань. Загалом близько вісімдесяти восьми тисяч правоохоронців Німеччини забезпечували порядок під час чемпіонату світу з футболу дві тисячі шостого року.
Ми зустрічали футбольних фанатів в аеропортах або в інших пунктах перетину кордону, озброєні відповідною інформацією. Завдяки тому, що ми заздалегідь встановили інформаційну мережу з усіма країнами-сусідами, вдалося попередити можливі ексцеси під час проведення футбольного свята.
Щоправда, привід похвилюватися час від часу з'являється в інтернеті. Не встигли Україна та Польща оговтатися від виграшу тендеру на проведення європейської футбольної першості, Польська агенція внутрішньої безпеки повідомила про можливість терактів під час футбольного турніру.
На думку фахівців у галузі безпеки, Євро двадцять дванадцять може слугувати приводом для екстремістських та терористичних організацій, які прагнуть, щоб їхня діяльність набула широкого розголосу.
Крім того, деякі експерти припускають пожвавлення діяльності транскордонних злочинних угруповань та збільшення наркопотоку на територію України. Правоохоронці цю інформацію заперечують.
Я говорив, що це питання комплексне, і саме таку роботу проводять і наші колеги і партнери з Міністерства внутрішніх справ, спеціальні підрозділи по в даному випадку протидії наркотрафіку, і представники Служби безпеки, і, безумовно, наші партнери з митної служби. Тому комплексна оцінка і аналіз ризиків нам дозволять разом з нашими партнерами зробити і правильні пропозиції, прийняти правильні рішення, які б адекватно відповідали ситуації в цьому напрямі.
Я думаю, що держава виконає ті гарантії, які свого часу вона давала УЄФА. Якщо говорити про ризики, то загалом виокремлено одинадцять основних ризиків з боку УЄФА з точки зору перетину кордону. Наркотиків серед такого ризику, з таких ризиків немає. Але очевидно, що українським правоохоронним органам, причетним службам слід звернути на це увагу. Але я хотів би наголосити на тому, що держава брала на себе зобов'язання і вона, очевидно, повинна оцінювати усі ризики, які існують.
Україні міг би стати в нагоді досвід інших двох країн – Австрії та Швейцарії, які також тандемом приймали європейську футбольну першість дві тисячі восьмого року. Австрійці з швейцарцями почали з того, що підписали договір про єдину систему гарантування безпеки, розробили спільний план та затвердили комплекс заходів, у тому числі з питань безпеки.
Австрія і Швейцарія е, доволі добре провели е, турнір Євро дві тисячі вісім. Хоча ті деталі, які професі-, якими професіонали з нами поділилися, говорять про те, що навіть у таких країн з розвиненою інфраструктурою, значить, з вдосконаленою співпрацею в Європейському Союзі, є законодавство відповідне і так далі, теж виникали проблеми. І ми саме на ці вузькі місця, перш за все, і звертаємо увагу.
Для безпечного проведення європейського футбольного свята Україні слід ґрунтовно попрацювати над удосконаленням правової бази.
Зокрема, прийняти низку законів, що сприятимуть належній підготовці фахівців та інфраструктури країни для безпечного проведення чемпіонату.
Під час чемпіонату світу Німеччина відмовилася залучати національні збройні сили до забезпечення порядку, обмежившись поліцейськими та фахівцями спецслужб. Натомість, щоб остаточно убезпечити своїх громадян та гостей футбольного турніру від можливих терористичних атак, німецька влада звернулася до НАТО з проханням надати для повітряного патрулювання неба Німеччини літаки «Авакс», адже Альянс показав спроможність виконувати такі завдання під час багатьох знакових подій.
Наші літаки охороняють повітряний простір над місцем події. Скажімо, ми здійснювали патрулювання під час похорону Папи Римського, багатьох міжнародних зустрічей, а також чемпіонату світу з футболу у Німеччині дві тисячі шостого року.
I think the, the best example is, is basically the support we have been giving to Greece
Найкращим прикладом, мабуть, можна назвати підготовку та проведення літніх Олімпійських ігор у Греції у дві тисячі четвертому році. Приблизно за півроку до проведення заходу Греція звернулася до нас з проханням допомогти у створенні та підготовці мобільних груп реагування на надзвичайні ситуації.
Um, about half a year before the event uh, occurred, Ukraine or the uh, Greek authorities uh, came to us and said, we, we, we need some assistance.
Та під час самої Олімпіади країна попросила допомогти їй у певних напрямах.
First, in the preparations too, we need to be ready to have our emergency response forces in order, those teams in, in order, well trained and they know what to do.
Ми надали необхідну допомогу Греції під час підготовки до Олімпіади. Також створили мобільні групи негайного реагування, які були готові у разі необхідності протягом двадцяти чотирьох годин розпочати роботи на місці виникнення позаштатної ситуації.
And secondly, we are lacking in certain capacity during the Olympic Games.
До складу цих мобільних груп, окрім фахівців країн НАТО, входили також і представники країн-партнерів Альянсу, у тому числі й України, які перебували на чергуванні понад шість тижнів.
So we have helped the uh, Greek authorities in basically getting through the process of getting ready for the Games, and we had um, established a, a rotation scheme where...
Така допомога надавалася під час Параолімпійських ігор, що розпочалися одразу ж по завершенню Олімпійських ігор.
Північно-Атлантичний альянс готовий співпрацювати із нашою державою щодо допомоги в підтриманні безпеки під час Євро двадцять дванадцять. Зокрема, минулого місяця в Україні перебувала делегація Альянсу на чолі з представником управління планування операцій цивільного захисту НАТО Евертом Сомером з метою підготовки рекомендацій по безпеці для Євро.
Цього разу ми вже розпочали практичну роботу.
Okay, from where do you want me to start again? From the beginning? Okay, so you can't make it Um, actually, it was the, the uh, a joint idea of uh, your president, Mister Yanukovych, my
Привезли в Україну групу експертів, що складається з восьми фахівців, які працюють з Міністерством внутрішніх справ України, з Міністерством з надзвичайних ситуацій України, Міністерством охорони здоров'я України з метою визначення напрямків можливої практичної допомоги Україні з боку НАТО чи країн-членів НАТО під час підготовки до Євро двадцять дванадцять.
um, when President February of this year, uh, we discussed with your president a number of possibilities to increase practical cooperation.
В ході проведення консультацій з профільними міністерствами Ем Ве Ес, Ем Ен Ес та МОЗ напрацьовувалися варіанти співпраці.
Це залежатиме від України.
Actually, it was the, the uh, a joint idea of uh, your president, Mister Yanukovych, and my Secretary General, um, when the president in February of this year, uh, we discussed with your president a number of possibilities to increase practical cooperation, uh, and particularly practical cooperation
Іншими словами, від того, яку дорадчу допомогу хотіла б отримати Україна до часу, коли відбуватиметься Євро двадцять дванадцять. Як я вже зазначив, ключовою є робота з трьома міністерствами. Крім наших консультацій за участі експертів, розглядається також як надзвичайно корисний обмін думками. Це обопільно вигідний процес. Я хочу підкреслити, що не лише ми надаємо поради, також багато чому можна повчитися й у ваших фахівців.
high visibility event that's going to happen next year, Euro two thousand twelve, was seen as one of the good examples how NATO and Ukraine work together.
Також на цьому тижні під час переговорів ми домовимось про проведення у разі запиту української сторони тренувань, навчань, методичних семінарів.
Also, this
Що стосується самого чемпіонату, то Україні необхідно визначити, за якими саме напрямками вона потребує допомоги.
Um, I said since that moment, we have been working with uh, the ministries here affairs,
Це також обговорюватиметься в ці дні. Для прикладу, існує необхідність створення мобільних груп реагування на надзвичайні ситуації під час Євро дві тисячі дванадцять.
Um, we have been making several staff visits. One June, where we see their response in say.
Зараз ми спільно опрацьовуємо шляхи надання допомоги Україні у цьому питанні. Крім цього, під час чемпіонату українська сторона висловила бажання запросити експертів у галузі ер ха бе захисту, які були б присутні під час проведення матчів.
And uh, now, after the summer, we will organize a team of experts, of eight experts from different disciplines, uh, who will work with the Ministry of Interior, the Ministry of Emergency Situation.
Отже, ми маємо справу з двома етапами – підготовка та, власне, проведення заходу.
Представник Альянсу уточнив, що робота з українською стороною розпочалася з травня нинішнього року, коли Київ звернувся з відповідним офіційним запитом. Водночас експерти зауважили, що Україна є державою, яка цілком спроможна самостійно забезпечити питання безпеки чемпіонату.
У нас є достатньо внутрішніх сил, аби забезпечити безпеку і правопорядок, але у нас немає досвіду. І очевидно, що дуже корисним було би залучення іноземних фахівців, як з точки зору консультування, так і з точки зору вже безпосередньо проведення безпекових заходів.
До речі, українські фахівці в галузі безпеки з різних відомств вже тривалий час проводять спільні навчання, тренінги та інші заходи зі своїми колегами з країн НАТО. І це, поза будь-яким сумнівом, є здобутком для нашої країни. Адже навчені за найкращими стандартами фахівці сектору безпеки стануть в нагоді при проведенні важливих заходів, що стосуються національної безпеки.
Since um,
Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, часу, коли Україна приєдналася до програми НАТО «Партнерство заради миру», ведеться активна робота у цьому напрямі.
creation of partnership, uh, basically has been the Ukraine part of particularly the Ukrainian their detailed disaster
Міністерство з надзвичайних ситуацій України, яке є ключовим гравцем у цій галузі, має дуже хороші робочі зв'язки з Альянсом та країнами-партнерами.
um, has been very active
Багато зроблено на шляху досягнення взаємосумісності між підрозділами України та країн НАТО.
either doing it in planning,
Це стосувалося використання однакових стандартів як у процесі підготовки, так і у проведенні спільних операцій.
standards, or um,
Також варто зазначити, що Україна двічі організовувала на своїй території масштабні навчання ем ен есників у двохтисячному та дві тисячі п'ятому роках.
um, I think the interest participate in um,
Проте заходи безпеки не повинні затьмарити загальноєвропейську футбольну феєрію. Важливо, щоб футбольні вболівальники, які приїдуть з усієї Європи, могли спокійно переміщуватися через кордон.
Насамперед необхідно створити відповідний баланс між заходами безпеки і вільним переміщенням законослухняних громадян, зокрема організованих груп уболівальників, які переїздять через кордони з однієї футбольної арени на іншу.
Все менше часу відділяє Україну від проведення вперше в її історії такого заходу, як Європейський футбольний чемпіонат. Підготовка до нього вимагає максимального зосередження всіх сил та ресурсів країни. І допомога колег з таких структур, як НАТО та Є С, суттєво покращують шанси нашої країни на гідне проведення Євро двадцять дванадцять.
Ви дивилися «Фактор безпеки». Вболівайте безпечно і зустрінемося за тиждень.